Друзі, всім привіт! Новий випуск. З вами Таня Гнатюк і Nikodym Vusyk. Сьогодні ви дізнаєтесь, що робити, якщо вам зовсім не пишуть хлопці, а ви дівчина. Що робити, якщо ваш чоловік зраджує. І також ми ще поговоримо на таку цікаву тему – дружба між чоловіком і жінкою. Ну, сьогодні не 8 березня, але такий більш для жінок випуск. Але і чоловікам теж буде цікаво на замітку це послухати. Таню, привіт!
Вітаю.
Перше, у мене друг з інституту, зачитаємо коментар, вже 20 років дружимо, тепер сім'ями. Навіть натяку ні разу не було, тому не надо ля-ля. Ну, це такий коментар, що я розказував, що немає дружби між чоловіком і жінкою. Мені, звичайно, не хотілося ображати нікого, казати, ну, це просто, може, з вами щось не так, якщо чоловік нормальний, здоровий і до вас не пристає. Це очевидні речі, але з точки зору психології, <laughs> як можна пояснити цю радість жінки, що до неї чоловік не пристає, не в тому вона бачить, що може в неї щось не так, вона там не дуже красива чи ще щось, а в тому, що ну, вони реальні друзі.
Тому що тут потрібно спочатку для того, щоб взагалі пояснювати щось на дану тему стосунків, дружніх стосунків чоловіка і жінки, потрібно зрозуміти, що таке дружба і який контекст цієї дружби вони використовують. Тому що якщо, наприклад, дружба жінка і жінка, чоловік і чоловік, так, то там концепція зовсім інша, там сенси зовсім інші в цій дружбі.
Мгм.
І вона не може бути схожа на дружбу між чоловіком і жінкою, тому що там вже різні статей, вони будуть впливати на те, яке це спілкування буде. Тобто вона може існувати у вигляді товариського спілкування, там, де не переходять на якісь заборонені теми, там, де домовились про те, що сексу в них не буде, там, де більш таке спілкування не дуже відкрите, скажімо так. Тому що все-таки коли ми дружимо чоловік з чоловіком, ну, однієї статі маю на увазі, то там ми обговорюємо абсолютно все. І заборонені теми, і незаборонені теми, і в різних ракурсах, і в різну пору року, і в різний період доби. Там немає цього. А тут обмеження все-таки є. І потрібно відштовхуватись від того, яка якість цього спілкування. Ну, тобто, про що ви там спілкуєтесь. Тому що так, як ти говориш, що 20 років дружби, так, і вони вже сім'ями дружать, то тут можна Подумати над тим, що, можливо, той варіант, що ти перший говорив, так, що жінка не настільки приваблива, так, але ж давай будемо думати, що жінка, якщо жінка приваблива, то тут вже зовсім інакше.
Ну, зрештою, привабливість, я додам таку ремарку, що привабливість – це справа смаку. Для когось вона не приваблива, а для когось вона буде дуже навіть приваблива. Але, ну, я це для себе пояснюю тільки одним. Я ж чоловік, ну, я ж дивлюсь на дівчину, так, я розумію, що я з нею не товаришую, тому що, ну, якби це був Олег, чи Дмитро, чи Петро, ну, ми б там товаришували, можливо, тому що я чоловік, там і вони чоловіки. А з дівчиною, ну, ти дивишся зразу, і ти або хочеш її на побачення запросити, або не хочеш. Відповідно, навіть якщо ти одружений, ти дивишся, ну, цю дівчину банально, ти хочеш її чи не хочеш, це нормальні речі.
Ну так.
<laughs> Тут немає ніяких сексизмів, немає нічого взагалі.
Абсолютно, абсолютно нормально, але ж є все-таки ось ці варіанти, так, де, ну, реально люди дружать. Але це не дружба як
Є. Є.
дві однакових статі. Вона все-таки відрізняється. Я завжди привожу в приклад, а те, чи ти підеш зі своїм другом в баню. Скажеш: слухай, Юра, чоловікові, ти побудь, а ми сходимо з Василем в баньку попаримося. Як це буде виглядати?
На цьому 20 років дружби <laughs> завершується.
Далеко? Далеко? Думаю, що ні.
Друзі, йдемо далі. Тут це прекрасна кінцівка цього питання. Наступне. Що робити, якщо взагалі ніхто не кличе на побачення і не пише?
Цікаво.
Тут,
Завжди є причина.
додам до слова, що якщо, ну, ти точно стикалась з цим, що деякі дівчата, у яких є там машина, квартира, дохід, робота, вони кажуть таку фразу: це тому, що я сильна і незалежна, і вони бояться до мене підходити. Ну, таку добірну маячню можуть слухати хтось там в Інстаграмі. Ну, я це точно не буду слухати. Тут мені здається, що це все абсолютно так не працює, тому що я знаю, що є категорія дівчат, яким просто не пишуть. Так буває. І тут з цим вже нічого не зробити. Комусь пишуть, комусь не пишуть.
Пишуть завжди, пишуть дівчатам, які є цікавими. І неважливо, чи в неї є автомобіль і в неї мільйонний дохід доларовий. І чи вона сильна і незалежна. Вона має при цьому всьому бути цікава. Цікава – це чимось таким займатися, показувати себе, бо ми ж про соціальні мережі говоримо, правильно? Про це показувати своє життя з тієї сторони, аби воно зацікавлювало інших. А якщо там незрозумілі тексти, скажімо так, чи репости, я ж не можу зараз оцінити якби коментаторку, так, цього коментаря, тобто що там відбувається. Але зазвичай, коли там щось незрозуміле на сторінках, то і аналізуючи сторінку, навіть я аналізую сторінки, наприклад, своїх клієнток, я розумію, що там потрібно робити на тій сторінці, аби було цікаво. Тому що саме життя має бути цікавим. Якщо воно не таке, що потрібно зробити для того, щоб воно було цікавим? Це перше. По-друге, яку ми жінку зараз обговорюємо? Та, яка на Порше, чи та середньостатистична? І їй ніхто не пише.
Та, ти знаєш, є, ну, середньостатистично, але і ті, і ті мають такі самі проблеми, однакові. Ну,
Так, я ж тобі говорю, перша оця от проблема, чому загальна, це коли життя твоє не цікаве. Тобто людям не цікаво, ну, наприклад, дивися, не цікаво бачити котиків, собачок постійно. Не цікаво інколи, я ще інколи ось тут не цікавий той факт, коли, наприклад, люди бачать, чоловіки бачать, спостерігають, що то вона в одному закладі, то вона, наприклад, в іншому, то вона в одній країні, то вона в іншій. І задається питання, а хто це все оплачує? Ну, це логічне питання в чоловіка. І зазвичай він не придумує, що це з подружками вона поїхала. Там конкретно йде посил на чоловіка якогось. Ну, і зрозуміло, що тоді складається ця цепочка, так, з того, що, ну, значить, є хтось, для чого мені туди йти. А може бути, так, а може бути і страх, до речі.
ну так.
Ну, тобто, що чоловік боїться. Він подивився на неї і думає, о, можливо, я її не потягну. Може бути такий варіант. Тобто для того, щоб чіткіше і конкретніше сказати, це потрібно побачити, яке життя в цієї дівчини, як взагалі вона виглядає. Тому що навіть сексуально привабливим жінкам їх інколи бояться. І це реально так і є. Але не бояться з того, що ти там сильна, незалежна, ти заробляєш багато фінансів, а з того, що вони бачать невербальні ознаки, те, яка в тебе поведінка, те, як ти себе показуєш цьому світові. І може не сходитися. Буває і так. Тому тут або дуже глибокий аналіз цієї дівчини потрібно зробити, або ось це поверхнево може вже допомогти, аби зрозуміти, що там не так і як коригувати. Але насправді подивитись на цікавість життя, всього лиш навсього. Там, де щось відбувається.
Ну, зрештою, ти можеш запитати, Зрештою, ти можеш запитати мене, як чоловіка, чому я не пишу тій чи іншій дівчині. Я тобі відповім.
Ой, чого ти не пишеш, так? Хороше питання, сам собі задав. <laughs>
І ти знаєш, тому що є відчуття, що або нудно, або зайнята, і там, ну, нема сенсу. От коли ти відчуваєш, що от-от вона зараз буде в якомусь сенсі твоя, ну, хоча б в переписці, хоча б в телефонному дзвінку, хоча б в якомусь сенсі вона буде з тобою якось дотична, ти можеш їй написати, і дохід її зовсім не важливо, на якій вона машині не важливо, тому що ти по великому рахунку хочеш просто дізнатися, що це за людина для початку.
Так. У мене є одна історія, я згадала, стосовно дотичності і сенсів в спілкуванні.
От. Давай.
Ось був нещодавно випадок, скажімо так, з далекими знайомими, через знайомих я от дізналась таку от історію. Познайомилася в інтернеті, все прекрасно. Єдине, що різниця трішки у віці є така, ну, незначна, 12 років.
Ну, скільки?
На 12 років вона старша.
Не.
Вона старша на 12 років.
Ну, це ще не так.
І ось коли, ну, не так, критично так, але для жінок, для деяких жінок це аж дуже. <chuckles> Тобто вони вже відразу розуміють, що якщо хлопцю там, чоловіку 35 років, і він, наприклад, ще не женатий або, наприклад, розлучений і хоче ще одружитися, то, скоріше за все, він хоче ще дітей. А вона вже якби 35 плюс 12, якби зрозуміло, що не той період, коли ти будеш народжувати. І жінка приймає рішення саме через оцей єдиний факт, що вона приймає вже за чоловіка рішення, що йому ж потрібно дітей, вона не питає в нього, ну, дуже часто так трапляється, не питаючи, вона думає, що це так, і навіщо я йому здалася.
Мгм.
І в них почалося спілкування, воно тільки спілкування, і її цей чоловік запитує: а як ти бачиш подальші наші стосунки? І що ця людина говорить? Ну, як я бачу? Я розумію, що одружуватися ми не зможемо, бо в нас все-таки вік. Я бачу в тобі тільки секс і більше нічого. Як думаєш, після цього він їй подзвонив?
Ну, я б подзвонив.
А він ні. Тому що в нього направлення було на інше.
Мгм.
Ось і все. Тобто, розумієш, може бути, це якби приклад того, що може бути ось ці установки, які існують, яких насправді немає, і ви не дізнаєтесь про те, що хоче інша людина, ви вже відразу замість нього складаєте певний портрет, певний сценарій цих стосунків, а потім хочете щось більшого, чим секс.
Ти,
Але тут же все.
ну, та,
І це так.
а якщо ти запитаєш мене, якщо ти мене запитаєш, що я думаю про цю ситуацію, запитай мене, що я думаю про цю ситуацію.
Що ти думаєш? Запитую.
Про цю ситуацію я думаю дуже просто. З власного досвіду, такого за спостережень, коли люди кажуть, що я тебе бачу в якості тільки статевого партнера, це завжди закінчується серйозними довготривалими стосунками. Ну, давай так, завжди це умовна історія. Ну,
Давай уточнимо, в кого завжди. Наведіть приклад, друзі, в кого таке бувало.
в мене всі стосунки починались от саме так. Всі. Я тебе.
Вони всі ці стосунки закінчилися вже, і результат нема. Те, що ти був в стосунках, це, ну,
Ні, так дивись, результат: ми 25 років разом, золоте весілля там і таке всяке, це ми від цих шаблонів відходимо. Тобто, якщо людина провела там 2 роки в стосунках, і це прекрасні стосунки, і ви ну, не спілкуєтеся, але ви не маєте претензій, там можете привітати в Фейсбуці з днем народження, я рахую, що це круті, прикольні стосунки. А там дивитися, як люди живуть, перуть шкарпетки і оце мучаються по 25, зато вони разом. Бог терпів і нам велів.
це ти говориш про одну крайність і іншу крайність.
Ні,
25 років можна насолоджуватись. Тут суть в тому, який сенс стосунків ти хочеш, що ти хочеш від них. Якщо ти хочеш провести гарно час в розрізі 2,5 років, і вона так само, прекрасно, чудово. Та якщо сенс в тому, аби об'єднатися і створити сім'ю, це вже зовсім інше.
я не ти, я не хочу, окрім 2,5 років, решта 20 терпіти. Тому ми на 2,5 ставимо рисочку.
От, от,
Дякуємо, ми є зрілі, дорослі люди, на відміну від тих всіх інших, які терплять.
ось тому і тут ось ці дві крайнощі. Розумієш, що 25 років – це я не хочу терпіти. Так ти і не мав і терпіти вже 2 роки, тому що 2 роки там не було багато прекрасного. Тому що воно закінчилося.
Ні, 2 роки було, 2 роки було ідеально. Просто ідеально.
Ну, а що чому тоді закінчилося? Що стало? Що стало на перепону?
Все дуже банально просто. Тут навіть немає про що обговорювати. В кожних стосунках це все індивідуально.
От, до прикладу, давай, щоб просто не завершувалося це на слові індивідуально, давай розглянемо якийсь просто приклад. На той час, коли я там, наприклад, не хотів дітей, людина хотіла вже дітей. Ну, це вже, ну, все, якби, ну, немає спільного інтересу.
Тут ви вже не підійшли. Ну, зрозуміло, що далі
Ну, все, але ж 2,5 роки було все класно, ну, нема питань жодних.
2,5 роки було класно, звичайно, тому що була певна надія, що щось зміниться десь. Або змінилась вона і захотіла дітей, ну, до прикладу. І тому у вас вже дороги розійшлися.
Ну, так.
Це нормально, коли так.
А ми йдемо далі, друзі. Поки з чоловіка, який має коханку, є користь, то ще треба трохи подоїти, а потім решта відсудити.
Тобто чоловік має коханку, правильно я розумію?
Маємо такі вихідні дані. Чоловік має коханку і дружину. І от дружина пише, поки з чоловіка, який має коханку, є користь, то ще треба трохи подоїти, а потім решта відсудити. Що скажеш?
Хто таке пише взагалі? Де ці люди беруться? Де ці жінки такі беруться? Ну, ти знаєш, так, я взагалі до цього відношуся дуже просто.
Ну, це з коментарів.
З позиції чесності. От чи чесно це з однієї сторони і з іншої. Ну, тобто, з сторони чоловіка і зі сторони жінки. Якщо, наприклад, вона дізналася, так, тобто він не сказав, то тут він, звичайно, що обманув. Якщо вони обговорили це, так, і йому вигідно, аби вона користувалася його фінансами, а їй вигідно, щоб вона користувалася фінансами, і йому це не проблема, і при цьому вона нормально відноситься до коханки, то нехай живуть собі щасливо. Та якщо брати у розрізі, що він заводить коханку, тому що щось якби є зайве там, якісь причини. Друзі, повторюю і говорю, наголошую на тому, що це ніяке не виправдання. Причина зради – це не є виправдання. Зрада – це є вибір людини, свідомий вибір людини. Це не є виправдання. Просто для того, щоб зайти в зраду, мають бути або певні причини, або людина, яка аж дуже любить сексуальні стосунки і аж дуже любить велику кількість жінок. Тобто різні тенденції в цьому плані є. Ось, і якщо щось не подобається, тоді чому ви в цих стосунках? Стосовно оце доїти, ну, мені здається, тут повна неповага до чоловіка, і я тут вже не розумію, що чоловік насправді робить, як йому взагалі ось це сприймати, що ти де дівся? Як взагалі сприймати, що його дружина, так, яка проживає, людина, давай, людина, яка проживає з ним поруч, під одним дахом, виховуючи їхніх спільних дітей, його використовує. Скоріше за все, він не знає.
Якщо ти мене спитаєш, як я...
Він не знає просто. <laughs>
Якщо ти мене спитаєш, як я до цього всього ставлюсь, я тобі відповім. Спитай мене, як я до цього всього ставлюсь.
Як ти до цього ставишся?
Я до цього всього ставлюсь так, що, наприклад, я оці всі зради, оце все, що там раніше мало місце бути в моєму житті, так само, так, всякі дурощі, якісь переписки, можливо, там, так, от все, що можна тільки згадати в контексті цього питання, так, я цю історію переріс. От коли почалось повномасштабне вторгнення, мені стало 35 років, зараз мені вже 37. Відповідно, я в цьому не бачу взагалі на даному етапі ніякої потреби. Тобто, оскільки я почав займатися благодійною діяльністю з тобою так само разом, не благодійною, ну, психологічні вечорниці – це благодійність наша окрема історія. А я маю на увазі піднімати україномовний контент, щось розказувати, так? Тобто якісь речі такі робити, які ми робимо, воно займає додатковий час і цікавість, і окрім банальної щоденної роботи, рутини, яка є в тебе в житті, в тебе просто не вистачає часу на те, щоб там ходити по якимось незрозумілим дівчатам, писати комусь щось. Ну, у мене взагалі, я навіть скажу більше, у мене вся переписка обмежується нашою групою, ну і десь там в приват з нашої групи хто, так, як там справи, як ще щось, як ефір, як провели ефір, що було на ефірі, ну і навколо цього, так, якісь там, чи їдеш на вечорниці, чи не їдеш на вечорниці. І мене це так радує. Просто все, нема ніяких оцих, от, знаєш, просто, що там хтось написав тобі, ти комусь написав. Мені ніхто не пише, я нікому не пишу. Все.
<laughs> Баста.
Ну, то дивися, два, якби, два варіанти життя. Якщо їх порівняти, заводити постійно коханок, тобто це ж бути в певному стресі, постійно бути в якомусь ресурсі, напрязі ще. Плюс тобі потрібно ще щось там думати в ту сторону, так? Тому що це якби людина, у вас має бути якесь спілкування. Плюс ще час. І ось це все, якщо порівняти з тим заняттям, де ти отримуєш задоволення, то що? Де насправді ти отримуєш задоволення? Там, де ти все знаєш, там, де емоційні гойдалки зазвичай з коханками. Саме так воно.
Ні, я отримую задоволення, якщо я з тими людьми, з ким мені приємно,
От.
і так само дівчина, з якою мені буде приємно, наприклад, так, то от я з нею отримую задоволення. От я ще не отримую, але я отримував би от 100%, тому що рахую, що оцей спокій, він дорожче, ніж оці, от, знаєш, оцей маятник, коливання туди-сюди, там.
Так. Це говорить про емоційну зрілість, про психологічну зрілість, про високий емоційний інтелект. І тобі просто повномасштабне вторгнення допомогло пізнати оцей дзен. Тобто ти зрозумів, що наскільки то не важливо, а наскільки важливо те, що ти зараз робиш. І в порівнянні ти обираєш це. Хоча це ж не означає, що в тебе там немає дівчини чи не буде дівчини. Все одно якісь там стосунки, вони десь є, ось, але воно вже не цікаво, як в порівнянні тоді було. Тобто тоді ти бачив в цьому сенс, розумієш, якийсь, а потім він, на жаль, втратився. Ось і все.
Тань, і наостанок скажи ще нашим глядачам, що перед тобою сидить емоційно зрілий <laughs> чоловік, який за скільки часу, за рік часу змінився точно, а почав змінюватися з повномасштабного, так, вторгнення, коли вся переоцінка всього, контенту, споживання контенту, просто переоцінка всього. І воно все впливає на загальний результат.
Так, воно завжди розвиток, завжди впливає на загальний результат. Та тут я тобі уточню, аби ти трошечки корону цю склав, положив поки що десь в коробочку. Тому що ще потрібно підкоригувати деякі методи у спілкуванні.
Друзі, ми йдемо коригувати методи, ви ставте вподобайку, пишіть коментар і приходьте на психологічні вечорниці. Підписуйтесь, побачимось, па-па.
До зустрічі. Па-па.